Так, всім доброго дня. Гранулятор. Знов же ж гранулятор. І знов же ж його вартість. Ох, я попею. Вчора роздули за відео. Правильно Володя із каналу Станкостроїтель сказав, зараз понасирають на каналі тут такого, що ви один із перших, хто сказав, розказав. Ви, той, хто пише там, що чого така ціна, чого треба нові мотори купляти, ви спустіться трошки з небес. Ви, мабуть, ще з 24 лютого минулого року сховалися і не знаєте ціни. Хлопці, в нас солярка не 16 гривень, а 43. Баночка краски оцієї півтора роки назад стоїла 126 гривень. Зараз, якщо я не помиляюся, 342. Так що не указуйте, скільки, як буде стоять це є тут. Провірить на пошті. Я ні до кого ніяких претензій не маю. Що є, те є. Через що воно завжди. 1500, значить, множилося воно на 2, 3 тисячі себестоїмость мотора. Попав, значить, в тебе є запас, не попав, хорошо. По поводу моторів ніхто нікого не заставляє. Є в когось дармовий мотор, будь ласка. Оця частина стоїть з вашим мотором 24 тисячі. Присилаєте мотора, воно все такого комплектується, робиться. І все. Не треба мені розказувати. Цей гранулятор стоїть 31 тисячу, мотор 4 кВт. Да, він дуже дорогий. І пересилка півтора року назад вона стояла. Оцей мотор мені б нова пошта прислала б за там 200, по-моєму, до 300 гривень. І то до 300 геть далеко. Зараз 500, 600, 800, хто як упакує, хто як умудриться надурить. Понімаєте? Так що, а ви розказуєте все дате. І мотора мультиметром на міжвиткове ви його не провірите. Так що, оце. Так, ладно, проїхали. У нас скільки людей, скільки мені нічого не можна бабу на площаді, бо совєтчиків до хрена. І ніхто нікому не нав'язує нічого. Нравиться, беремо, не нравиться, проходимо мимо. Тут це таке діло, ніхто ні до кого не цей. Там, знов я забуду, міні-кролік чи як там. Дуже багато питань задає і сам на них відповідає. Значить, не буду я ставити нові мотори. Нові мотори — це гівно. Є 4 кВт мотор у мене на каналі, отут же на цьому місці я його притирав, пропускав. Ні, не буде їх і не хочу я їх. Ставив я беушні, я буду ставити тільки беушні мотори, тому що це мотор, це робилося. Хтось там за пожизненну гарантію, пожизненно тільки в тюрму можуть посадити, а не гарантії пожизненно давати. Так, хрен по ньому. Матриця 3 мм.
Матриця 3 мм. Ну, в принципі, тут нефіг що більше казати. Зараз я його притру, пропущу і піде він на продаж. Він був на нього хазяїн. Хазяїн ще щось думає, дуплиться, я його швидше зробив, чи він роздуплився, ну він мав мотора прислати. Голову я зробив, думаю, щоб воно мені не стояло. Є ще безліч роботи помімо грануляторів. Кстати, міні-кролик, я йому пишу, хоч я дам тобі роботи. Так ні, він каже, я ще того не нажив. Не нажив, тільки пиздіть язиком уміє, да і все, більше нічого. І магнітика у бетономішалку вкинуть. Покажіть, що воно зроблено. Ви не уявляєте, скільки тут отполіровано, скільки тут ошліфовано, скільки дрелів, скільки болгарок, скільки всього треба, щоб його це зробити. Це сам тільки той зверху знає. І той, хто хоч трошки з чимось зв'язаний. А якщо знати дві пташки, жаба і миша, то цього недостатньо, щоб що то ето. Ну, у нас, як завжди, тільки гадить вміють у коментарях і все, більше нічого. Це, мабуть, більш ніхрена і знімати не буду. Немає ніякого желання у таких диванних спеців, хоч би переверталися, коли щось коментують, а то, що то не то, що то не то. Так, ладно, поїхали притирати. Далі буде. Пройшов я сюди грубою, а тепер уже тоненькою. Ну, це груба, тонка, тут менше піску і більше масла. Така вона. Це таке, це таке. І вона більше матриць пропустила. Ну, так вона притирається. Поставив цю каструлю притірочну свою, щоб ту не марати воно. Ну, ще трошки попритираю і переведу його на дерть, буде він готовий. Матриця 3 мм. Є матриця 2,5, 2,8 мм. Ну, та матриця плюс 1000 гривень. 2,5 і 2,8 мм плюс 1000 гривень. Вона дорожча. Отака це нудна робота. Сидиш собі і перекидаєш його з пустого в порожнє. Хорошо тисячники роблять, рівненько. Ну, це 4 кВт 1000 оборотів. Поставте сьогоднішнього мотора. І люди дзвонять, я спілкуюся, слава Богу, за Бог зна скільки років з людьми. Вони не питають новий, щоб новий мотор. Людина питає, щоб воно робило. Отак, щоб воно робило, а не нове. Не все золото те, що блистить. Так що тут Нове там недомотане, много всяких нюансів. Ну як мені ото той прислали новий мотор 4 кВт, вал чи 22, чи 24 мм, вес 25 кг. Та ну. Абсурд. Так, добре, не буду займати ваш час. Ще допритираю. Так, притер, змолов я сюди пшениця, кукуруза, трохи трави, просо і риб'ячу макухи трохи, і додав риб'ячу жиру. Це голубам горличкам хочу зробити такий комбікорм, хай їдять. Не знаю, я його трохи у зернодробілки увлажнив. Як воно буде, Бог його знає. Піджимаємо від руки, скільки можна. Ну, це ці показухи, воно не виходить так, як треба. І починаємо. Йде перша гранула, він ще після притірки я його не. Так, сюди сипнем. Все в прямому ефірі. Вологи трошки треба було б додати. Ну, ладно. Чутно, яка гранула. Чорна випадає. І поступово покриваємо ролики. Да, вологи хватило, тут трохи трава роль заграла. О, бачите, яке буває і таке даже. Значить, дивіться, воно все нове, тут мало вологи. Відпустив ролики. Ролики високо треба відпускати. Дивіться, все на місці. І 220 вольт. Запустили в холосту. Паша Івашина чи Іванішина, вибачаюсь, як. Вибирать, ето. Не треба там нічого вибирати. Ось вводите поступово в роботу і виробляєте оцей бункер, а тоді вводите його в нормальну роботу. І все, бачите, без ніяких питань. Да, буває, що стає. Ну стає, то я його, може ще не розігріти, він навіть ось жменю корму тільки зробив. Зараз я дороблю цей бункерок і тоді виведу його в роботу. Покажу. Ось бачите, скільки він ще чорного навикидав. Увлажнив я трохи більше, бо ну, тяжко йому, що він ще тільки. Бачите, що робить.
Блін, не взяв ніякого ковшика. Ну, так він сипе. Бачите, воно де притірку ще викидає. Зараз я ще над ним поколдую, тоді покажу, як він. Казав, у мене там є клієнт Анатолій з Харкова. Оце крупинки такі, ну, від увлажнення попадають. А він не знав, да каже, я скільки каже, перемішав його, а він тщательно розмішував, щоб не було, каже, баби, скільки ето, на хлібзаводі тіста не перемішують, як я перемішав. Кажу, ні, не треба, воно до мене домішає. Так що нічого там страшного немає. Ось так він робить, дивіться. Обидва ролики забираю. Ну і ось сюди його пів відра перше. Ось так він сипе. Матриця 3 мм. Якщо робить бройлерний корм, от, ну зараз, допустим, буде сипати менший корм, жирний, твердий, він десь старається, ну, фізику шукає, десь кудись старається втікти. В общем, отак він робить. Така гранулка у нас. Бачите, вже канави вибрало. Шустренький. Так, добре. Ще я пройдуся з ним, а тоді вже включуся. Бо і так уже 11,5 минут. Думаю, що таке, бо він знов раз зупинився. Пішов, узяв вольтаж. Слабенько щось у нас сьогодні. І для нього новенького. Ну, справляється, робить. Так, дотер. Підтягнув вже цепочок. Ось такий він буде. Зробив я одну каку трошки. Знимав, вичищав. Зняв, положив голову і ось зняло. Блін, воно гаряче було, а я в відро поставив і зняло краску трохи. І біда б це була б не бідою, якби була в мене синя краска. Немає, і так ось сюди. Сірою вже докрашував цю і цю каструлю. Ну, флаг по йому. То на скорость воно влиять не буде. Так. Ну, йдемо до цієї гранулки. Котора.
Ось вам ця гранула вся. Висохла. Чутно, як шелестить. В общем, отака гранула. То воно викидало. І притірку, і без притірки, що воно там тільки не викидало. Так, все. В принципі, все. Значить, по грануляторам. Гранулятор цей на продажі 31 тисяча. Всім миру і добра. І не будьте злими. Особливо ті, хто знає дві пташки, жаба і миша. А то сильно грамотні і тільки люблять пакостити. Не треба такого робити. Все, всім миру і добра. До зустрічі на каналі.